Любив лаз. Якийсь дерева. Кущ. Ці гілочки, вони такі длиннючі, аж до землі. І закрили повністю стовбур. І оце ми трішки з Джеком відкопали, <laughs> трішки відрили оце, де він любив тут сидіти. Йому тут подобалося. Залазив на це. Він висоти не боїться, лазив у нас де тільки можна. І тому гарно, да? Гарно, красивий Джек.
Все, да, позаплітало. Ми трішки погуляємо. Тут квіточків багато. Ну, а як ж, як же ж не пообнюхувати? Не пообнюхувати, не помітити своє володіння. Я ж під машину не полізу. Його держу на поводку, щоб він на вулиці ненароком дітки можуть вискочити, а він реагує на них дуже сильно. Так. Дивися, як, дивися, як, яка тут красота. Дивися, яка тут красота. Ні, ми нікуди не їдемо. Ми нікуди не їдемо, не збираємося. Тому, ну чого ти стоїш? Давай проходь. Пішли. Ой. Оце, які ось тут у нас насіялися польові квіточки. Ви бачите, скільки? Я не знаю, як вони називаються, але тут у нас ціла поляна. Ціла поляна. Ось під яблунею скільки виросло. Джеку, Джекі тут нравиться, да, Джек? Тобі тут подобається? Ой, куща пішов. Ой, як йому тут подобається, гляньте, заблудився там в траві. Іди сюди. Джек, я должна, я повинна це йти за тобою по цих кущерях, да? То там машина їде. Машина їде, да?
Проїхала. Все, все обнюхав. Пішли. Пішли додому. Додому пішли. Запутався. Підніми ногу. Ногу підніми. Ох, вийшли на дорогу. Додому. Сонечко дуже світи. Заходь. Все, погуляв. Що случилось? Що там ти наївся вже? Змійка. Ні. Обойди. Да.
Не проси. Змей. Раз. Два. Нет. Нет. Сначала иди сюда. Змей. Раз. Два. Три. Четыре. Четыре. Пять. Пять. Молодец. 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 Все, все, все. Успокойся. Не буду гладить. Фу, фу, фу. Ось бачиш? Фу. Фу. Нельзя. Кусаться нельзя. Лапы. <laughs> Молодец. Да, заработал. Молодец. Не давись тільки. Всі великі куски порізала і такі великі. Сидеть. Лежать. Ле... Стоять. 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 Нет. Стоять. Стоять. Поднимайся. Стоять. Стоять. Все, не работаешь. Заморився. Джек. Обойди. Молодец. Рядом. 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 Да. Змей. Раз. Два. Три. Пять. Молодец. Умница. Азы, поняв? Поняв ази? Все, не лізь. Фу. Иди сюда. Ще раз потренируемся. Змей. Оце мішок. Подожди.
Иди сюда, рядом.